Вітаю, друзі! З вами пастор Василь. Сьогодні я хотів поділитися оглядом деяких своїх минулих відео, які я опублікував на своєму каналі. І перше відео, саме свіже, недавнє, яке я опублікував, називалось «Удар, який шокує росіян». Знаєте, пройшло зовсім небагато часу, декілька тижнів, і почались відбуватися події, пов'язані з війною Росії проти України, які справді, можна сказати, що в якійсь мірі шокували і шокують росіян. Перше, це рейд російського добровольчого корпусу на територію Росії, а також батальйону «Сибір» і їхні дії, їхні бойові дії на території Белгородської і Курської області, які вже тривають не один день. І здавалося б, що вони швидко закінчаться, але на цей раз ні. Поступово ці війська просуваються на територію Росії і завдають дуже чимало клопоту російським збройним силам, а також самим росіянам на території цих міст Белгород і Курськ. Друге, які події після того почали дуже стрімко розвиватися, про що може свідчити, що справді це є певним таким шоком для росіян, це те, що за короткий проміжок часу за допомогою українських безпілотників вдалося знищити, говорять, що практично половину нафтопереробних заводів Росії. І в Росії справді починає наростати бензинова криза. Ціни на пальне починають здорожчувати, і це так само б'є сильно по економіці Росії. Тому чи можна сказати, що це відео або ті пророцтва, ті пророчі сни, той пророчий сон, про який я говорив в цьому відео, він здійснюється? Я вважаю, що так, стопроцентно він здійснюється, тому що дуже стрімко ми бачимо, як приходять переміни, або Росія починає зазнавати дуже великих, скажімо так, руйнувань. Їхня економіка, їхня військова сфера. Але далі буде ще цікавіше, далі ще буде більше. Друге, на що я хотів звернути вашу увагу. На початку війни в 22-му ще році я записав одне із відео, яке я назвав «Падіння імперії». І в тому відео я розказував про пророчі сни і видіння, в яких мені було показано, що початок гибелі Російської імперії буде пов'язаний з тим, що буде зруйнована нафтова і газова галузь Росії, а також машинобудівна галузь. І з огляду на те, як методично сьогодні Україна знищує заводи, підприємства, нафтобази і самі нафтопереробні заводи Росії, я хочу сказати, що дійсно це пророцтво буквально здійснюється прямо зараз на наших очах. Отже, який я хочу зробити висновок стосовно цих всіх відео, що все ж таки, так як було показано Богом в тих пророчих снах, в багатьох пророчих снах, ми бачимо, що все це починає здійснюватися, можливо, не так швидко, як би мені цього насправді хотілося. Якщо чесно, я й сам не думав, що війна буде розтягнута аж на декілька років. І тому я припускав, помилково припускав, що війна може закінчитися в 23-му році. І на що цього не трапилося, і на свою адресу я отримав гору критики. Але я хочу сказати, що так, мені Бог не показував точно, коли закінчиться війна, і тому ці всі дати, які я називав, вони були лише припущенням. Тому це одна із найбільших помилок, яку я допустив в своїх відео, тому що якщо тобі не показано дата, то краще її не називати. Тому а у всьому остальному я бачу, що справді практично кожне відео або кожне пророцтво і пророчий сон, який мені Бог показував, він починає здійснюватися. І, до речі, от буквально вчора трапився інцидент в Придністров'ї. Там говорять, що начебто український безпілотник вразив вертоліт, який стояв на території, бойовий вертоліт, який належав так званій армії Придністров'я. Ну, про що це говорить? Це говорить про те, що це була провокація, яка покликана на те, щоб створити ще одну зону конфлікту в самому вже Придністров'ї, тобто поблизу до України, до Одеської області. І про що це говорить? Це говорить про те, що, можливо, так само буде конфлікт все ж таки в районі Придністров'я або в самому Придністров'ї. Він все ж таки можливий, як я говорив про це ще в самому першому відео, що стосується війни. Тому я думаю, що і це пророцтво, воно так само починає здійснюватися і здійсниться. Ось такі справи, ось такий короткий огляд. І третє, чим я хотів з вами поділитися. Так як багато людей мене критикують за мої відео, за мої сни і видіння, якими я ділюся, називаючи їх просто фейковими, що я людей просто обманюю, обольщаю, вигадки якісь розповідаю свого розуму, свого серця, і що я чиню неправильно, то я хочу дати відповідь, для чого це я роблю. Але скажу одразу, що якби ці сни не були від Бога, то би вони не справджувалися б. Так часто буває, що я розказую сон, потім проходить короткий проміжок часу, ну, якісь раніше, якісь пізніше, але вони все ж таки здійснюються, і самі люди це свідчать. Тобто це говорить про те, що ці сни від Бога. Але для чого я їми ділюся? Однозначно вам скажу для чого. Для того, щоб, перше, укріпити у вірі і утішити тих, кому сьогодні тяжко, в кого опускаються руки і хто зневіряється. Саме для цього Біблія нам говорить, що і є пророче служіння, для того, щоб наставляти в вірі, утішати, укріпляти і так далі. Ми можемо в Біблії про це почитати. Тому я роблю для тих людей, хто потребує духовної підтримки, моральної підтримки, кому тяжко через те, що відбувається сьогодні в нашій країні. І я знаю, що багато людей дуже вдячні мені за ці відео, тому я це робив і далі це буду робити. Як альтернативу псевдопророцтвам, яких багато тих псевдопророків розповідають просто справді, ну, жахливі картини, що все буде знищено, буде ядерна війна, і нас просто зітруть з лиця землі, України не стане. Деякі взагалі з такої, знаєте, з конспірологічної такої дзвіниці розповідають про те, що це заговор між Путіном і Зеленським, щоб знищити, чи як єврейський заговір, да, от, жидівський заговор, очистити українську територію від населення корінного, від українців, для того, щоб потім там заселити євреями і тому подібне. Ну, вся ця конспірологічна маячня, я розкажу, звідки в неї ростуть ноги. В неї ноги ростуть ще, це ще стара КГБшна, НКВДшна школа. Ще в сталінські часи ця школа була, якраз вона була направлена на релігійне середовище. Тому нічого нового немає. Я не хочу детально, можливо, колись я про це детально розповім вам, звідки виросли ноги у цих от речей, в цих конспірологічних страшилок про єврейський заговор і тому подібне. Я колись, можливо, ще окремо відео запишу, але сьогодні не про це. Тому я свої відео записую як альтернативу цим псевдопророцтвам, страшилкам, лякалкам, що все пропало і нам нічого не залишається, як просто скласти руки і чекати, поки прийде там антихрист і тому подібне. Тому я говорю те, що мені відкриває Бог, я ділюся тим, що мені відкриває Бог, для того, щоб утішити і розповісти, що Бог любить Україну, що в нього є прекрасне, чудове майбутнє для України, що Україна буде процвітаючою державою, що з України вийде одне з найбільших пробуджень, яке коли було-небудь на землі, що в Україні буде християнська влада, будуть віруючі президенти, прем'єр-міністри, що Україна стане одною з ключових країн світу в останні часи. Ось це слово, яке Бог мені дав, і ці всі сни – це лише маленьке доповнення до того пророчого слова, того пророчого бачення, яке Бог вкладав в мене на протязі багатьох і багатьох років. Тому я тримаюся цього пророчого бачення, і більшість снів і видінь, вони стосуються саме його. Ось таким я хотів сьогодні з вами поділитись. Дякую вам за увагу. Благословінь і до зустрічі.